Було записувати. Так, ну йдемо далі. Е, сьогодні давайте з вами все ж таки розглянемо з вами, що таке природні та штучні угруповання. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це таке природні угруповання е, після обговорення попереднього матеріалу. Е, але давайте з вами <clears throat> пригадаємо ще. В кожному із цих трьох речень є щось зайве. Ось, наприклад, перше.
Можна я?
Дивіться, гіркий сік, ну, хіба, і маскування. Ангеліна бажає, будь ласка, як ти думаєш, що тут зайве?
А, а я думала, це треба картинки ось ці. Ой, тоді не знаю поки що.
Ні-ні. Ось,
А я ж на картинки подивилася, а в мене е, було видно спочатку тільки ось ці картинки, а ось це не видно. Ось я подумала, що треба картинки.
а, зрозумів.
Можна
Дивіться,
А як це жалкі
я? Можна я тоді?
гіркий сік.
волоски?
Можна я?
Давай, Артур, будь ласка.
А, орган захисту поведінкової реакції. Ось цей перший, можна я ось так позначу і буду позначати е, картинку номером.
Так,
А перший а, це кактус, я вважаю.
так, так.
І що це, наверно, від е, рози якась.
Ну, або крап.
І вироблення тут. А, а, шипи. А, считается у слона рога як за шипи? Ну, то есть.
Ні, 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 ні.
А, ну тоді ні. А, тоді.
А я трішки не розумію, що тут треба зробити.
Ой, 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 ой.
Ар- Артур пішов своїм шляхом.
Картинки які?
Я навіть не подумав, що так можна. Да? Артур знайшов свій варі... свій шлях. Просто дивіться, дійсно ти так вирішив просто позначити, що серед картинок належить до цих тверджень. Але молодець, ставлю плюсик. Але,
Ми ж повин... е, помилки, так, повинні, третій лишній.
але треба, треба знайти в цьому реченні, от, наприклад, гіркий сік, жалкі волоски і маскування, з цих трьох щось од...
Що таке жалкий сік? Я не розумію.
Гіркий сік – це полинь, якщо скуштувати,
Ні, жалкі волоски. Я не розумію, як це.
жаляще, жаляще волоски, да, які...
Колюче? А, тоді маскування ли- лишнє.
Ось, маскування, абсолютно правильно.
Тут довгі вуха, і тут е, другий позначив Артур.
А,
Тут довгі вуха, а, а тут ось це.
А
поведінкова реакція.
Тому що тут колючки та шипи і органи захисту. Колючки та ж і є органи захисту.
ось, правильно.
Так.
От, Артур трошки своїм шляхом пішов. Ти зрозумів, як цікаво ти вирішив?
А я правильно зробила чи ні?
Ну, ну я поду- я подумав, я подумав, нам треба картинки розставити ось ці приклади.
Так, Ангеліна, я прийняв твою відповідь теж, Артур. Ти теж молодець, маєш право так був відповісти. Ну, Ангеліні теж плюсик. Діти, дивіться, Е, дивіться, тут зайве. Колючки та шипи і органи захисту – це разом, да, підходить. А зайве буде поведінкова реакція е, адаптації. Далі рухаємося. Вироблення отрути, отут трошечки можна інакший об'єкт вибрати. От саме, е, дивіться, оптична форма тіла і а, довгі вуха – це структурне пристосування, це будова тіла. Розумієте? Довгі вуха – це будова тіла. І риба, оптична форма – це будова тіла, це єдина. А от отрута виробляється, це вже хімія організму. Тобто тут це не будова тіла вже, а це поведінкова реакція. Тобто, чим більше агресивна буде роздражена змія, тим більше вона буде жалити і виробляти отрути. Тобто тут інакша історія, тут краще обирати зайвим вироблення отрути. А йдемо далі, теж е, наступне е, завдання. Теж дивіться, е, прочитай твердження, які з них є правильним, виправ помилки. Е, от перше, я буду зачитувати, а хтось, хто бажає, вмикайте мікрофон і відповідайте. Пристосування збільшують шанси на виживання організмів. Так чи ні?
Так.
Так, так,
Так, так, так,
А можна ось так от позначати?
Так.
так.
Так. Дякую, Ігор, теж чую, молодець.
так.
Даю тобі, Ігор, слово. Ем, обери будь-який номер, можеш друге, або сьоме, або п'яте. Подумай, над яким варіантом ти б хотів відповісти. Е, теж тобі дам.
А,
Далі ще кому дам слово. Е, Саша Левандовська, обери номер, подумай, який.
А можна мені теж?
Ніка Попова, е, Ангеліна, Артур. Да, тут всім вистачить. Будь ласка, по одному номеру.
ну, можна, можна я?
Можна я, будь ласка?
Будь ласка.
Можна я перший?
Ігор, потім Саша. Да.
Ну, я обрав п'яте. А, я вважаю, що це неправда, тому що яскраве забарвлення це як.
Так.
А, ну, це не маскування, а це як щоб їх боялися. Тобто, а, яскраве забарвлення це зазвичай як ядовита тварина, от означають.
Да. Молодець, плюсик. Плюс ще яскраве забарвлення, це може бути як, щоб лякалися, як ти сказав, саламандра плямиста, щоб не їли їх. Або навпаки, шлюбний період. Якщо ти порівняєш самку птах, птаха і е, самця, то самець красивий, да, різнокольоровий, яскраві забарвлення, а самка сірого кольору. І вона обирає сам, ем, собі партнера а, в шлюбний період той, який найбільший хвіст матиме, наприклад, найбільш яскравий. Е, як, це не, це не до маскування. Правильно, я погоджуюсь, плюсик. Так, Саша, Саша я обіцяв, потім Ангеліна, Артур потім.
А можна я?
Угу.
Я вибрала третє будів- е, будівництво гнізда або риття нори, поведінкова адаптація. Я вважаю, що це
Е, я не почув. Повтори, будь ласка. Е,
А її від'єднали.
а, від'єднало, на жаль. Ну, а хто думає з цього? Так, е, Ангеліні я обіцяв наступний цифр.
Мгм. Я вибрала шосте, ось форма тіла багатьох тварин схожа на тіла неживої природи чи а, нестівні органи рослин. Це правда. Ну, є- а чаще всього це якісь комашки або риба ще може прятатися.
Угу. Так, правильно, да, е, пр- е, абсолютно. Я на минулому уроці, здається, говорив, маскуються, схоже на камінюку. Е, воно риба, але зовні, да, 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 оце ж якраз форма тіла схожа на тіла неживої природи.
Ви говорили.
Так, Артур, да, і ще дам слово комусь, хто бажає.
Мгм.
Так.
О, я хотів відповісти а, зараз. Так, а я хотів відповісти на питання сім. А маскувальне забарвлення виникає лише в рослиноїдних тварин.
Мгм.
А ні, маскува... ну, ще і некоторі тварини можуть теж маскуватися, по типу як хамелеон.
Так, так,
І, і я бачив, ще там є якась риба, яка може в воді а, біля якогось, ну, біля якогось об'єкта становитися другу, ну, під його цвіт.
так, абсолютно правильно.
А можна я, будь ласка?
Тому я вважаю, що тому що тому я вважаю, що в сьомому питанні це неправда.
Да, да, да. Неправда.
Можна я?
А, погоджуюсь.
Будь ласка.
Ангеліна, Віка, да, Ангеліна, будь ласка.
Ось це. А кому відповідати?
Ангеліна, потім Віка. Ага.
Ага. Ось тут напа- написано четверте. А певні рослини а, здатні утворювати речовини, що роблять їх неїстівними для тварин. Це правда. А є ось такі, ну як сказати, є такі, у яких а, сок покритий, вони сок виділяють, а сок цей такий гіркий, його їсти не можна. Або ось кропива, вона ж жа, е, щось там виробляє, що вона жалиться.
Отруйні гриби, отруйні рослини, е, гіркий сік полину, абсолютно правильно. Оце якраз ці речовини. Е, Віка, будь ласка.
Я хочу е, вибрати восьме питання. Е, Колюча зброя рослини може отравитися лише із видозмінених е, листків. Я вважаю, що це е, правда, тому що, нап- е, наприклад, кропива, тому що вона жалить, обжигає все тіло.
Так. І пригадайте, я вам, можливо, говорив, як я розу розмножую. Обрізаю розу, роблю черенок, як ручка довжиною, і суцільні голки. А потім, коли якщо немає жодного нормального листочка, тоді рослина перетворює, укорінюється, і я бачив це, роз, перетворює голку якусь на листочок нормальний, тому що потрібен фотосинтез. За потреби голки можуть ставати листками. Саша, даю тобі слово, нарешті ти з нами. Так, будь ласка.
Е, ну, я вважаю, що я вибрала третє будівництво гнізда або риття нори, поведінкова адаптація. Я вважаю, що це правда.
Ага. Ну, так, можна. Поведінкова реакція, тому що будівництво гнізда – це інстинкт розмноження, і це поведінка. Абсолютно ліва плюсик ставимо.
Хорошо.
Дякую тобі за відповідь. Рухаємося далі. Ми з вами пропустимо ці слайди, тому що ми вже з вами з'ясували, що білі ведмеді і пінгвіни живуть на різних полюсах, тому вони не можуть перетинатися. І угруповання взагалі, що таке угруповання? Це сукупність організмів, які мешкають на одній якійсь території і взаємодіють між собою, взаємозалежні. А угруповання складається а, взагалі як з живих компонентів, а, продуценти, ось вони, продуценти, консументи і редуценти. Я так зрозумів, діти, що ми з вами не записували, да? У вас таких понять в зошиті ще немає. Я е, є?
У мене є. Я, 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 видимо, для себя записывал как-то. У меня были. Я, по-моему, что мы... Или я это для себя записывал, я не помню.
Так, тоді добре.
А який консумент або яке?
Продуцент.
Консументы и продуценты.
А, продуценти є таке.
О, добре.
Це фотосинтезуючі організми.
О, дякую, Ангеліна. Значить, я щось переплутав. Значить, дивіться, тобто запам'ятайте, будь-яке угруповання складається як з продуцентів, так з консументів і з редуцентів. Редуценти – це бактерії, гриби. Тобто не треба думати, дивіться, що угруповання – це лише виключно тварини. От якщо взяти ліс, то е, е, угруповання – це обов'язково і тварини, і рослини, і також ґрунт, е, і бактерії, і е, вода, і, і рельєф, і все. От по суті справи, складниками угруповань е, є все, що ви побачите на картині пейзажа. От пейзаж – гора, дерева, квіти, Річка, оце і все є частинами угруповань. Тобто це складниками угруповання як ем, живі, жива природа, так і нежива природа. Так ось, популяція, популяція – це сукупність усіх організмів одного виду, які населяють якусь певну територію. Ну, наприклад, популяція пінгвінів. Вони дають потомство, і вони одного виду. Якщо різних видів скрестити, потомства не буде. От мул, да, тяглова тварина, схрестили там коня з віслюком, і виходить зовсім гарна така мініатюрна, не то віслюк, не то конячка, і в Гімалаях використовують добре тяг, добра тяглова така вертка тварина, але потомства не дає. Да, Артур, будь ласка. Чи хто?
Я вже здав домашнє завдання.
Ти оперативний. Ангеліна, Ігор, ще хочете щось сказати? Я дам слово, якщо хочете.
Забула руку опустити.
Ага, зрозумів. І от кожна екосистема населена своїми характерними для неї популяціями. Наприклад, степова популяція, лісова популяція, пустельна популяція, популяція тайги, популяція арктичних пустель, Антарктиди там і так далі. Тобто, ну, єдине, мабуть, що давайте з вами занотуємо коротенько визначення, що таке угруповання, це як підсумок, висновок, да? Угруповання. З нової строчки, угруповання. Це сукупність організмів, які населяють певну ділянку землі. Ділянку землі. Не обов'язково суходіл. І вода, і суходіл, будь-яка ділянка землі, яка населена певними організмами, тваринами, рослинами, це і є угруповання. І, наприклад, популяції окунів, жаб, черепах, водоростей утворюють популя... угруповання ставка. І е, дослідження, яке вам пропонують до вісімнадцятого березня, здається, да, е, виконати, це схему можна намалювати ставок і пояснити стрілочками, е, наприклад, намалювати харчовий ланцюг і пояснити як вони взаємодіють між собою.
Я.
І потім можете продемонструвати це на екрані, і ем, це буде як захист проєкту. Подумайте, чи це ви озеро берете, чи це ліс. Е, Можете просто якусь красиву картинку скачати, не можна не рисувати від руки. Скачати картинку красиво, е, як оцю ось. Е, Візьміть, візь, можете навіть цю картинку взяти з презентації. А, І просто стрілочками нанести е, взаємозв'язки, що окунь бере, ну, наприклад, водорості, жаба бере, е, полює на комах. І, і, і пояснити просто взаємозв'язки рослин, тварин у цьому ставку, або якісь інші варіанти. Подумайте, тобто навіть так дослідження можна зробити. Не малювати нічого, завантажити красиву картинку і просто пояснити по ній стрілочками, що як взаємодіє з ким. І я зарахую це як дослідження. Думайте, е, ді- ху- діти, я хочу привітати е, дівчат усіх з прийдешнім восьмим березня. Нехай вас е, завжди оточують чудові, хоробрі, сильні е, друзі, е, і нехай чол- е, хлопці м, і в майбутньому чоловіки ніколи вас не розчаровують, а лише захищають, допомагають. Нехай свято весни вам приносить лише лагідні, веселі усмішки і добро. З прийдешнім святом, і відео привітальне з'явиться завтра, да, яке ми всі готували, ось з кожен клас, і вчителі, і поба- розміщу в батьківській групі, подивитись.
Про.
Все, дякую вам дуже за увагу. До зустрічі.
До побачення.
До побачення. До
Гарно.
До побачення.
побачення, гарного вам дня.
До побачення.